На підтримку і потреби спецпідрозділів З С У. Так вирішили організатори, коли планували перший благодійний гастротур. В Одесі провели прем'єрну благодійну гастровечерю, в рамках якої топові шеф-кухарі Асоціації кулінарів України дивували гостей різноманітними стравами української кухні. І це вже одинадцятий благодійний гастрозахід, який проводився в різних містах країни. Цього разу збір спрямований на техніку, що забезпечить захисників нашого неба найсучаснішим зв'язком.
Хтось заради перемоги воює, хтось працює, хтось волонтерить, а хтось готує. Топові шеф-кухарі України організували в Одесі благодійний гастровечір. До цього заходу шість українських фахівців готувалися протягом двох діб. Кожного разу вони пропонують нове меню. В Одесі гостей дивували дев'ятьма різними стравами кримсько-татарської, галицько-прикарпатської та центральноукраїнської кухонь.
Всі страви, вони абсолютно різні, вони мають різні інгредієнти і, звісно, що основним мотивом те, що є, ми намагаємося готувати страви високої кухні.
Це вже одинадцята гастровечеря в країні і друга в Одесі. До цього було проведено чотири таких благодійні заходи за кордоном і шість в Україні. За весь цей час вдалося зібрати більше шістнадцяти з половиною мільйонів гривень. На виручені кошти було забезпечено бійців автівками, дронами, раціями, генераторами і ще багато чим, що рятує життя та прискорює нашу перемогу.
Насправді ми кожного разу хочемо перевершувати. Крайня вечеря в Рівному взагалі було десять мільйонів. Це було для нас під Новий рік таким шаленим успіхом. Ну, ми хочемо як мінімум заробити не менше, ніж минулого разу.
Під час вечері було проведено аукціон. Серед переліку представлених лотів – марки ГУР з підписом Буданова, прапор, підписаний генерал-полковником Сирським, розписані українським орнаментом гільзи та багато іншого.
Ну, управління поліції охорони всякими засобами, способами намагається допомогти Збройним силам України, тому вирішили прийняти участь в даному заході. Також ми зібрали, хлопці нам <clears throat> передали з передової гільзи. Ми своїми силами їх розмалювали. Там вишиванка, Тарас Шевченко, там то різні є розрисовки. І намагаємось зібрати максимум коштів для того, щоб передати на Збройні сили.
В Одесі збирали кошти для придбання П П О «КАЗ» – обладнання, що забезпечить підрозділ Сили протиповітряної оборони найсучаснішим зв'язком. Організатори обіцяють продовжити такі благодійні гастротури.
Ми, як готельний оператор, можемо запропонувати нагодувати людей, запропонувати затишне місце заради великої мети. Кожен має віддавати те, що йде в нього від серця. В нашому випадку це благодійна гала-вечеря.
На благодійний захід завітали декілька десятків людей, які мали можливість підтримати донатом українських військових, а також розширити свій гастрономічний кругозір.
Усі зібрані в Одесі кошти пішли на спецпідрозділи Зе Ес У. Подальші благодійні заходи мають провести у Чернівцях, Львові, а також за кордоном.